Вітаю усіх представниць і представників бухгалтерської професії. Цього тижня редакція «Головбуха» підготувала для вас особливий подарунок – вебінарний марафон. Для бухгалтерів комерційних підприємств п'ятнадцятого та шістнадцятого липня наші експерти проведуть серію вебінарів за такими темами: обліковий дайджест про основні засоби, борги та ер ер о, зарплатна звітність за другий квартал, податкові ризики, пов'язані з оформленням документів, штрафи через запити і перевірки де пе ес, звітність з податку на прибуток для квартальних платників та аграріїв, відновлення реєстрації податкових накладних. Реєструйтеся на кожен день марафону, долучайтеся до трансляцій і ставте запитання в чаті. Зважаючи на ситуацію з електрикою, ми також збережемо записи вебінарів, щоб ви могли переглянути їх у зручний час. А просто зараз запрошую переглянути свіжий номер. У ньому радимо провести аудит вашої первинки на предмет ризиків. Якісно заповнити реквізити первинних документів допоможуть поради експерта. Зверніть також увагу на пам'ятку з переліком документів, які розкривають інформацію про господарські операції. Помилки в них найчастіше стають причиною донарахувань. Також даємо інструкцію, хто і як має подавати до пенсійного фонду інформацію про трудові відносини із працівником, щоб запрацювало електронне бронювання в Дії. Пенсійний фонд розширив функціонал кабінету страхувальника, однак надсилати повідомлення слід оперативно, не пізніше, ніж наступного дня після дати події. Щоб ознайомитися з усіма цікавинками номера, переходьте у зміст. А я бажаю вам спокійного тижня, мирного неба і всіляких гараздів. До зустрічі в наступному номері «Головбуха».